В літню спеку не можемо дочекатися холодів. Тільки осінь настала, вимагаємо літа, принаймні бабиного. Синоптики втішають, після дощів в останні п'ять днів місяця літо ненадовго повернеться. Може, спекотно і не буде, але двадцять чотири градуси тепла гарантують. Вареники не лише культова страва, але й привід для проведення тематичного фестивалю. Весілля без шансону – ціла наука, чому вчать на майстер-класі в Національному музеї етнографії. Життя на околицях. Кагарличчина витісняє іноземних виробників. Кагарлик – сімдесят кілометрів від Києва. Сама назва має походження навіть не тюркське, а хозарське. дев'ятнадцяте століття місто було даровано одному з дворян, а той на тодішню моду вирішив створити свій дендропарк. Відтоді залишилося тільки дві пам'ятки – альтанка і ось ці ворота, а за ними одразу спортивний майданчик. Це, звичайно, сучасність. Тепер це повноцінний Кагарлицький стадіон. Ще кілька років тому садочок в одному з сіл Кагарлицького району був зачинений. Стояли скульптури піонерів, гойдалки, інші дитячі забавки. Після кількарічного запустіння довелося все відновлювати. Втім, для виховательок головне не зовнішній вигляд садочку, а що вони можуть дати дітям.
В даний час у нас зараз тридцять дітей. На майбутні плани у нас відкриття другої групи, тому що діток збільшилося.
Збільшення кількості дітей, як зараз кажуть, виклик сучасності для місцевої сільради. Треба не тільки поновити роботу садка, але й створити ще дві групи – одна старшого віку, інша молодшого.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати.
Здебільшого навчання для сільських дітей не в садку чи в школі, а на батьківському подвір'ї. З дитинства знають, як годувати качок, курей, поратися біля корови, поросятки або допомагати батькам на городах. До речі, про городи. Деякі переросли у агропідприємства одноосібників. В межах Кагарлицького району вони вирішили питання наповнення магазинних полиць вітчизняними овочами.
Завжди покупаю тільки наше, яке виготовлене і вирощене в нас в Україні.
Значить, надаємо перевагу нашим вітчизняним продуктам, але якщо вибору нема, то купляємо те, що є.
Стараюся вибирати наші продукти.
Через сором'язливість керівництва магазину журналістській групі не дали можливість поспілкуватися з персоналом. Тим не менше, все очевидно, місцеві фрукти і овочі дешевші за закордонні. Хоча ще два роки тому такого вибору не було. Власне, місцеві аграрії навіть не сподівалися, що вдасться відвоювати власний ринок і зробити виробництво рентабельним.
Я переконаний, що займатися овочами вигідно, але овочі передбачають насамперед високий професіоналізм. Я переконаний, що шансів у іноземних овочів у порівнянні з нашими немає.
Григорій Кулініченко і радий би наростити потужності власного підприємства. Націлюється, якщо не на європейський ринок, то принаймні на країни С Н Д. Але тут є сумнів, чи підтримає його держава. Адже там на міжнародному рівні урядовцям, мабуть, треба боротися чи не за кожну українську морквину. Від цього залежить майбутнє агропідприємства. Поки що максимально використовують землю. Для цього прискіпливо дотримуються агротехнологій.
Розвиток господарства він, він має певні закономірності і підкоряється певним, певним якимось вимогам. На перших порах, коли на землі було мало, ми намагалися сіяти вигідні культури якісь. Але коли в тебе вже три тисячі гектарів землі, це вже обов'язкова сівозміна, обов'язковий розвиток виробничої бази, складські приміщення, інвестиції в, в очисну техніку, в зернозбиральну техніку і певний розвиток уже інфраструктури соціальної сфери.
Збереження родючості землі, орендованої у селян, це і достаток самого села. Тут розуміють, від роботи агропідприємства залежить і їх добробут. Відтепер, через двадцять років після руйнування колгоспів, селяни знову почали вболівати за своє, тобто місцеве сільгосппідприємство. Кабінет міністрів схвалив законопроект про внесення змін до закону України про сільськогосподарську кооперацію. Урядовці запропонували віднести сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи до суб'єктів, які здійснюють некомерційне господарювання. Міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що це дасть змогу звільнити сільськогосподарські кооперативи від необґрунтованого податкового навантаження та створити умови для зменшення обсягу витрат та збільшення доходів селян. Тим часом європейські сімейні ферми опинилися на межі краху. Минулого року через низьку закупівельну ціну і нерівні умови конкуренції з великими корпораціями дев'ятсот європейських дрібних фермерів збанкрутували. Чергове падіння цін до двадцяти п'яти євроцентів за літр молока в Євросоюзі сягнуло критичного рівня дві тисячі дев'ятого року.
З початку року і на початок вересня дві тисячі дванадцятого року Державною інспекцією сільського господарства України сертифіковано сімсот чотирнадцять зернових складів, загальна місткість яких складає понад тридцять мільйонів тонн. Зокрема, було проінспектовано при експорті дев'ятнадцять мільйонів тонн зерна і продуктів його переробки. Наразі сертифікати на відповідність послуг із зберігання зерна і продуктів його переробки видаються безстроково. Також скорочено і перелік документів, необхідних для проведення сертифікації. Тенденція сучасності – молодь шукає легшої роботи в мегаполісах. Тим не менш, як ми побачили в першому сюжеті, українське село відроджується після руїни дев'яностих. Доводиться відкривати все більше дитячих садків. На місцевих агропідприємствах з'явилася робота, значить, батькам з дітьми просто немає коли панькатися. Вареники – культова українська страва. Нехай китайці з росіянами пнуться з пельменями, пуп землі Україна, а пуп столу – вареники. З цим не варто сперечатися, як і з тим, що найкращий фестиваль – кулінарний. Волиняки – скромні люди, століттями ліпили вареники і тільки зараз провели профільний фестиваль. З картоплею, сиром, квасолею, вишнями, чорницями, маком, капустою, чорносливом. Шеф-кухар пані Тетяна намагалася подивувати людей не лише традиційними начинками.
От з рибою цікаві теж щуку. Щуку готували фарш, відварювали, потім піджарювали. Оригінальна також начинка, дієтичні.
Вихваляються не лише різною начинкою. Валентин Пісний презентує восьмикілограмовий вареник з дарувань і малюки із сантиметр завбільшки.
Е, Цей великий, чесно вам сказати, було готувати набагато легше, ніж оці маленькі. От. Чому саме? Тому що е, маленький потрібно дуже е, така клоп- кропітка робота, от, а великий ліпиться він дуже легко і дуже швидко. Тісто, так, так як звичайний вареник, тісто і всередині фарш. Е, фарш йде половинка рисового зернятка вареного. Можете скуштувати.
Вареники смакують усім, хіба що в рота самі не стрибають, але ціни трошки кусаються.
Космічні. Один вареник три гривні. Вдома можна з'їсти. Нічого, все хорошо.
Дуже смакують. Сало, вареники ми дуже любимо. М'ясо також, сало також. На природі, то звичайно.
На святі є й безкоштовні вареники. п'ятсот порцій роздали охочим поласувати національним продуктом. Тут черги в десятеро більші. Окрім поїдання вареників, розважальна програма, тематичні конкурси, пісні й танці. Якість та оригінальність вареників на фестивалі оцінювали фахівці. Зізнаються, для їхніх шлунків надто багато видів. Не обійшлося і без зауважень.
Дуже високі смакові якості. Хочу сказати, що сьогодні є надзвичайна оригінальність начинок, коли наші заклади презентували вареники. Ви знаєте, начинка з риби, це я вперше то смакую. Потім фасоля з грибами, теж дуже смачна начинка. Так що навіть таке поєднання, як квашена капуста з чорносливом, ну, оригінальність начинки вражає і вражає, звичайно, мистецтво ліплення і мистецтво подачі, як наші заклади сьогодні презентували.
Після ситних вареників смачний десерт. Місцева кондитерська фабрика приготувала шістнадцятикілограмовий торт у вигляді вареника, прикрашений написом і трояндами. Кулінарний шедевр розбирають за десять хвилин.
Торт трюфельный с нежным масляным кремом. И, что необыкновенно для трюфеля, мы туда положили вишни. То есть, чтобы подчеркнуть, что вареник, вареник с вишнями. То есть такой своеобразный десерт, украинский национальный десерт.
Організатори сподіваються, свято вареника стане в Луцьку традиційним. Власне, це свято може мати кожен щодня на власному столі. Головне не лінуватися і таки виліпити вареник своєї мрії. Держава цього року спрямує понад мільярд гривень на підтримку розвитку садівництва. Зокрема, частина коштів направляється від реалізації алкогольних напоїв і пива. З початку дії закону в Україні висаджено майже п'ятдесят тисяч гектарів нових виноградників і п'ятдесят тисяч гектарів садів і ягідників. При цьому держава компенсувала половину витрат сільгоспвиробників.
Ця програма буде діяти і для одноосібників. Тобто, якщо ти маєш готовий посадити двадцять соток саду, виготовивши проект на капельному зрошенні, ми практично сто відсотків компенсуємо витрат. Для чого? Знову ми хочемо створити сімейні ферми, сімейні обійстя, сімейні підприємства. Тому що структура у нас так землі біля будинку, присадибна ділянка так структурно облаштована, що її в промислове виробництво направити неможливо. А людина в середньому біля свого подвір'я має п'ятдесят, шістдесят, сімдесят соток. Це великий потенціал. По державі це набирається більше трьох мільйонів гектарів землі. І вилучати, і не звертати на них увагу в економічному виробництві, в економічному сегменті, і виключити їх з валового виробництва, я вважаю, що це буде злочин. І сьогодні уряд теж пішов на такий крок, щоб підтримати е, одноосібника.
Українським аграріям стане простіше купувати сільськогосподарську техніку. Міністерство агрополітики та продовольства розробить комплексну програму розвитку сільськогосподарського машинобудування за урахуванням можливості аграріїв щодо придбання необхідної техніки, а також пропонуватиме компенсацію за кредити, витрачені на придбання сільгоспмашин. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк.
За вісім місяців дві тисячі дванадцятого року в Україні вироблено сім мільйонів вісімсот тисяч тонн молока, що на два з половиною відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зокрема, сільгосппідприємства наростили виробництво молока на тринадцять відсотків. Важливим сегментом є дрібне виробництво. Дві третини українського молока виробляється саме на приватних подвір'ях. Для розвитку селянських молочних кооперативів держава направить сто мільйонів гривень та допомагає всім бажаючим у вирішенні організаційних питань. Вареники – не просто їжа. Недарма в Луцьку провели присвячений вареникам фестиваль. Без них не обходилося жодне обрядове дійство в селі. Наприклад, нареченій підносили вареники і промовляли, що повна була завжди як вареник. У цих випадках вареники символізували продовження роду. Весілля без шансону можливе. Це засвідчують тисячолітні традиції, коли ще не народилася Сердючка і Пугачова. Щоправда, тепер весільній культурі треба вчитися. Такий майстер-клас провели в Національному музеї архітектури та побуту під Києвом.
Чи не обіцяв ти інші одружитися з нею?
Ірина та Віталій вінчаються після чотирьох років знайомства. Під церквою у Музеї національної архітектури і побуту молодят зустрічає етнографічний колектив з народними піснями. Там влаштували вже традиційні народні гуляння, присвячені весільній осені.
Ой, дякуємо попові і поповичу, що добре вінчав, небагато.
Молоді кажуть, українських обрядів дотримались, і весілля з конкурсами відгуляли, і в церкві шлюб взяли. Поралися за два дні.
Эти два дня это было капец. <laughs> Да, мы сегодня идем на В Д Н Х в, э, в Колыбу, уху варить будем.
Будем уху варить.
Не ті тепер весілля, кажуть ці бабці. Як самі йшли заміж і як подруг видавали, приїхали розказати і показати аж з Чернігівщини.
Вінок ленту всила і намиста на грудях не здержувала вона, бідна молода. І оце ці морожі, що ходить, і дружок у три табуни. Те співає, те хундара танцює за молодою, гармошка, бубон, вообще таке було веселе, що, що тепер нема такого.
Справжнє українське весілля тривало тиждень. А бувало і довше, якщо у батьків було що випить і закусить, і все зі співами.
А весілля починалося з п'ятниці і до другої п'ятниці, поки вже позамітають, вже вареники зварять, що молодятам вже треба пироги нести до батька, до матері, а вони ще йдуть да співають, да долівку шкребуть, аби тільки випивати. Та тепер що, один день спереду драсуй, ззаду прощай.
Щоб було чим тиждень святкувати, весілля справляли восени, каже Олена Громова. Вона знає про шлюбні традиції все, бо після організації таких гулянь в етнографічному музеї вже назбирали матеріалу на кандидатську дисертацію.
Вже врожаї були настільки повні, що можна було нагодувати велику кількість людей, адже раніше весілля гуляло все село.
Запрошували то там, скажімо, рідних, але йшли на весілля всі, які стояли якби як запорожці за порогом хати, але спостерігали і чекали, що їм також винесуть якогось короваю.
Гуртом не лише святкували, а й готувалися до події. Збиралися пекти коровай та шишки лише ті жінки, які мали пару.
Тільки гроші ложили у нас. Під головну шишку на короваї.
Я це дізналася вже від своєї бабусі, від мами. А взагалі у нас в селі дуже багато таких людей, старожилів, які от знають саме, як воно повинно було відбуватися. Тому перепитували в них, записували, якось вчились, вони нам показували, як це співається.
Тих, хто знає, як це має правильно співатися, вже небагато. Тож подивитися на старовинні звичаї можна щороку восени в Національному музеї архітектури та побуту. Такі майстер-класи справжнього українського весілля відбуваються вже більше двадцяти років. На честь святкування Дня міста Херсон вперше розклав килими з живих квітів на набережній. Працювали над тринадцятьма композиціями ініціативні флористи міста та представники училища сервісу та дизайну. Такий фестиваль проводиться у місті вперше. Саму ідею привезли з Латвії херсонці, які брали участь у тамтешньому квітковому фестивалі. Робота над організацією першого херсонського фестивалю квіткових килимів почалася ще навесні. Керівники проекту шукали учасників, залучали спонсорів і просто бажаючих взяти участь у нестандартному для Херсона, але визнаному в Європі дійстві. Переможців цього року не обиратимуть, кажуть, що зробили все задля краси.
И, возможно, позже будут э, определяться и победители. Но в данный момент это просто показать людям, ну, насколько у нас красивые люди, насколько у нас красивый город.
До акції приєдналися господарі міських квіткових магазинів, ініціативні флористи міста, а також вище професійне училище сервісу і дизайну. Викладачем цього навчального закладу є Юлія. На думку більшості перехожих, саме її композиція «Годинник з квітів» став найбільш оригінальним. Флористи з училища працювали над експозицією протягом двох годин. За задумом, це мав бути годинник, який символізує найкращі часи для Херсона. Але побачивши замість цифр на годиннику ємкості з водою, люди почали кидати туди монетки і загадувати бажання.
Это вообще желание было самих, э, э, как сказать, людей, наших жителей Херсона. Вот они подумали, что есть такая возможность загадать желание в цветочных часах. И уже как бы символично стало, и, и все бросают, загадывают желание. Как бы задумано так не было, люди сами так решили. Им понравилась эта идея.
тринадцять квіткових композицій вишукувалися в ряд і дійсно радували городян та гостей міста. Людям сподобались неординарні рішення композицій та їх мальовничість.
И солнышко понравилось, все фрукты, все овощи понравились. Очень красивый, очень красивый праздник, прямо чудесный. Мы очень довольны.
Вообще мы приехали издалека, у нас подобного ничего нет, это в Забайкальском крае. И поэтому для нас это все очень интересно.
Больше понравилось там, ну, самое первое там, и с цветом, и с кувшином, и с ежиками там.
Організатори сподіваються, що квітковий фестиваль стане традиційним для Херсона, адже на своїй презентації зібрав чимало глядачів.